У Бердичівському районі блок Петра Порошенка «Солідарність» може не взяти участі у виборах. Причина: його кандидатам відмовлено у реєстрації. Усе через вимогу закону про вибори щодо гендерної рівності кандидатів. Її, зі слів голови Бердичівської районної виборчої комісії, не дотримано.
Справа в тому, що в законі є постанова така, не постанова, а стаття. Стаття номер 4, пункт 3. Там написано, що повинні дотримуватися гендерної квоти. Блок Петра Порошенка не дотримався цієї гендерної квоти. Із подання їхніх кандидатів 35 осіб повинно бути хоча б 11 жінок, а у них всього 9. Це значить, що це 25% там не дотримана гендерна квота. Потрібно ще було дві особи.
Втім, вчасно звернувшись до суду, блок Петра Порошенка «Солідарність» ще може поборотися за право бути внесеним до виборчих списків. Справа за рішенням суду.
Вони мають право подати в суд, і якщо суд вирішить, рішенням суда ми можемо їх зареєструвати тільки через суд.